Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне мастило до ланцюга від англійської торгової марки Juicy Lube. Це велосипедне мастило, як я вам бажаю показати, до велосипедів, які використовуються в умовах підвищеної вологи, це восени, рання весна. Торгова марка Juicy Lube виробляє різні мастила до велосипедних ланцюгів, є на парафіновій основі, керамічна, до різних умов погоди. Дане Chain Lube Wet Conditions. Wet – мокре, волога, волога повітря, тому ця консистенція масла більш в'язка, вона не так швидко злітає з ланцюга в момент, коли дуже багато води, дощ, мряка, то тоді ця смазка буде міцніше триматися на вашому велосипедному ланцюгу, і це буде захищати ваш ланцюг від іржи, ваше перемикання буде здійснюватися більш чітче. Якщо у вас буде на вологу погоду, ця смазка Chain Lube Wet Conditions. Консистенція знаходиться в баночці на упаковці 130 мм. В консистенції, якщо її подивитись на в'язкість, то вона достатньо липуча, вона не тягнеться, вона прилипає майже к поверхні, що робить її більш такою загуртованою на поверхні ланцюга. Це надійність тримання смазки на ланцюгу в умовах погоди, коли дощ. Перед тим, як наносити, звичайно, треба почистити ланцюг і потім наносити масляну смазку Chain Lube від торгової марки Juicy Lube, модель Wet Conditions. Як наноситься? Треба на кожний з'єднувач ланцюга, пін, який називається, наносити одну капельку. Капельку ви крутите педалі, ланцюг рухається і на кожну педаль одну каплю. І таким чином ви ланцюг змащуєте, можна просто лити, але це буде трішечки забагато. Мається на увазі, буде зайвий використаний елемент ріднини. Тому, якщо економити, то по одній каплі на з'єднувач. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!